Мы рады приветствовать гостя нашей студии. Это Антон Малеев, политический эксперт. Антон, здравствуйте.
Здравствуйте, Антон.
А вы чего бы хотели услышать сегодня от президента?
Коли ми переможемо у війні, коли закінчиться АТО в Східній Україні.
Ну а если он опять повторит свои слова о том, что АТО должно закончиться за несколько часов?
Не будут ли это пустые обещания?
Ну, врешті-решт, його не оберуть на другий термін, як він того бажає.
Как вы считаете, будет ли президент говорить о ситуации на Донбассе? В частности, на прошлой неделе из его уст прозвучал тезис о возможном введении военного положения.
На минулому тижні дійсно був дуже кризовий момент, коли Росія могла розпочати знову бойові дії, і не дивно, що повелася про це мова, і було б добре, якби населенню проводилося більш роз'яснювальної роботи, в чому полягають загрози і як їх в разі чого, як їх відражати. І тому, якщо президент не буде розмовляти зі своїм народом, то це закінчиться дуже погано і для нього, і для населення України, бо ми будемо просто не готові. А тому я, звісно, очікую певних речей від нього. Я очікую, що він розкаже, що відбувалося останні 2 тижні, які перспективи нас очікують як мінімум в найближчі півроку.
А вот к Дню независимости на востоке страны ожидать ли нам эскалации? Как обычно это бывает к праздникам, нам подарки.
Цілком можливо, що будуть провокації, і ці провокації будуть численними, однак серйозного конфлікту прямо на День Незалежності очікувати не варто.
Вы ждете каких-то возникновения, каких-то угроз безопасности непосредственно, например, в Киеве во время проведения парада на День независимости?
На сьогоднішній день ті заходи безпеки, які застосовуються, настільки безпрецедентні, мабуть, під час гей-параду не було такого захисту, як на сьогоднішній день збирається в Києві. Тому я не очікую, що будуть певні якісь курйозні ситуації чи, не дай Боже, теракти.
Ну, будем надеяться, что именно так все и будет, что не будет никаких угроз безопасности, но тем не менее, вот сегодня президент будет общаться с сотрудниками Службы безопасности Украины. Именно СБУ 2 недели назад, после крымских событий, собственно, ввело рейтинг регионов по угрозе террористической опасности, по уровню этой угрозы. Вот как вы считаете, насколько сотрудники СБУ на сегодняшний день действуют эффективно?
Ну, вводити рейтинг терористичної безпеки чи терористичної небезпеки – це, власне, не є ефективною діяльністю з точки зору з боку СБУ чи з боку там Служби безпеки України. Все питання полягає в тому, наскільки СБУ на сьогоднішній день проінформована про стан діяльності ворога і чи дійсно можна назвати ту інформацію, яку вони, власне, приховують від населення, чи що вона відповідає інтересам держави. А це дуже важкі питання, на які просто так не відповісти. По тим зовнішнім чинникам, які робить саме СБУ, дуже важко сказати, наскільки вона ефективна. Постійно змінюються кадри, постійно змінюється кадровий состав та внутрішні установи, однак не видно тих результатів, які б населення хотіло побачити. А це в тому числі і викриття сіток шпигунів, а як відомо, як в самому СБУ, так і в МВД і багатьох інших установах до сих пір сидять російські агенти.
Які так чи інакше передають відомості, навіть якщо це не дрібні, їх треба викривати. Це боротьба з мафією. Мафія на сьогоднішній день, коли читаєш, що поліція взяла під контроль бурштинову мафію, то це трішечки смішно стає.
С другой стороны, может, эта работа проходит в непубличном пространстве, без пиар-сопровождения?
А тому дуже важко, дуже важко про це судити, як це зазначено на самому початку.
Но вот эти уровни террористических угроз, как считаете, для чего они были сообщены?
В першу чергу для інформування населення.
Вот, ну и что это дает населению? Население подготовлено, как действовать в случае угроз, что делать?
Якщо Ні, це не дає повної підготовки.
То есть нет разъяснительной работы, есть только эти уровни, и что это тогда объясняет населению?
Да. Це лише показує населенню, де йому слід очікувати терактів, а де не слід. Однак це не дає інструментів та змоги убезпечити себе від того, що відбудеться.
То есть система гражданской обороны по-прежнему не выстроена и по-прежнему нет какой-то системы информирования.
Так.
Тогда возникает еще один вопрос. Если мы говорим о работе Службы безопасности Украины, мы вот буквально неделю назад, 2 недели назад наблюдали, затаив дыхание, за конфликтом Генпрокуратуры и Национального антикоррупционного бюро. Многие констатировали, ваши коллеги, политические эксперты, да и, собственно, сами депутаты, сотрудники правоохранительных органов, что, в принципе, конфликт силовых структур в государстве – это нормально. Это конкуренция, контроль этих силовых органов друг за другом, ну и так далее. С другой стороны, вот вы видите, чтобы Служба безопасности Украины тоже была участником конфликтов между силовыми структурами, либо она занимает некую позицию над битвой?
На сьогоднішній день вона є структурою вище і за НАБУ, і вище за Генеральну прокуратуру. Безумовно, вона поки що стоїть над конфліктом. Однак все полягає в тому, які рівні корупції де задіяні. Як тільки НАБУ і Генпрокуратура, можливо, до них приєднається ще й поліція, перегризуться між собою, що викорінять в себе корупцію, вони одразу візьмуться за СБУ, і вона нікуди не дінеться від цього. Це певний процес, який має ланцюжкову реакцію. Поки що це є конфлікт між НАБУ та ГПУ, і поки що він буде розвиватися, і я думаю, що осінню ми побачимо дуже цікавих речей.
Ну, сейчас СБУ должно разобраться в этом конфликте, кто прав, кто виноват.
А як тільки вони розберуться між собою, вони обидва візьмуться за СБУ, бо там теж є корупція, і це не виключення, на жаль.
Ну, будем тогда наблюдать за отношениями различных силовых структур. Ну а сегодня в 12 часов состоится церемония открытия мемориала памяти погибшим в АТО нацгвардейцам. Больше расскажет наш коллега Виталий Бакуменко. Виталик, здравствуй, мы тебя слушаем.
Когда урочистым маршем будем идти. В конце, да, я же говорю, что когда будет прохождение урочистого.
Володимире, меморіал загиблим, за пам'яті загиблим нацгвардійцям у зоні АТО відкриють сьогодні о 12-й годині. Тут вже на території військової частини збираються нацгвардійці. Також сюди приїхали родичі та близькі загиблих у зоні антитерористичної операції нацгвардійців.
Федор Николаевич.
Власне, також тут очікуються силові керівники держави.
Людей туда, поближе.
Це голова Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков, а також Голова Верховної Ради Андрій Парубій, також будуть міністр оборони та командувач Національної гвардії України. Власне, зараз нацгвардійці готуються до початку урочистого заходу. Ми чекаємо, будемо транслювати все наживо. Володимире.
Спасибо тебе, Виталик. Виталий Бакуменко, наш корреспондент, был сейчас с нами на связи. Ожидает он начала церемонии открытия мемориала памяти погибшим в АТО нацгвардейцам. Там ожидается также и визит руководителей силовых структур, в частности, министра внутренних дел Украины Арсена Авакова. Возвращаемся в студию. Антон Малеев, политический эксперт, наш гость. Антон, вот как вы считаете, МВД тоже находится над конфликтом, как и СБУ?
Ні, оскільки СБУ – це все ж таки служба більше розвідки і служба державного контролю, то МВД – це вже служба, яка займається внутрішніми справами, і це безпосередньо цей конфлікт, це і його прерогатива, він має вирішувати, що там відбувається і як з цим боротися. Однак питання полягає, наскільки, ну, щоб розуміти сутність цього конфлікту, це боротьба державних систем з корупцією. Корупція пронизала державні системи, і ті нові органи, які вибудовуються, вони намагаються з корупцією боротися. І в той момент, як коли ГПУ і МВД – це старі органи, вони вщент пронизані корупцією, і про це неодноразово було сказано, то НАБУ – це певний орган, який поки що, як видно народу, корупцію відторгає. А тому йде боротьба корупції з державних органів з новими органами, які або мають просякнутися корупцією, або мають витіснити корупцію з тих старих органів, що є.
Ну вот вы говорите о борьбе с коррупцией, но тем не менее, помимо борьбы с коррупцией, еще огромное поле для действий есть у руководителей силовых правоохранительных ведомств. Вот справляются ли они с этой своей основной, казалось бы, работой, учитывая уровень преступности в стране? Вот давайте мы добавим информации.
В уголовной полиции насчитали почти три десятка воров в законе, но часть из них уже депортировали, сообщили в программе «Люди Харток» первый заместитель председателя Нацполиции Украины Вадим Троян.
Воров в законе у нас, когда я стал шефом криминальной полиции, мы насчитывали около 28. За 4 месяца моей работы мы депортировали 11 человек воров в законе, которые не имели статус гражданина Украины. Один кумедный случай, но он два раза пересекал границу и возвращался в Украину, мы его три раза депортировали.
Это кто?
Ну, есть там Джерганидзе, ну, есть такой вор.
Вот о работе реформированной полиции, насколько эффективна она?
Ну, треба розуміти, які є критерії ефективності поліції, і говорити про те, що ось ми знаємо про 28 крадіїв законів, що, як вони кажуть, ворів в законі, то це якось смішно порівняно з тими рівнями злочинності, які інколи сколисують Україну від сходу до заходу. І що з цим робити, не до кінця ясно. Невідомо, які результати до кінця боротьби з мафією, а це і з торгівельною мафією, яка тероризує на рівні з Державною податковою службою тих нещасних дрібних та середніх підприємців, що намагаються чесно заробляти на життя.
І це теж є критерії, які треба виставляти, треба принаймні вигадати шкалу, по якій міряти. Бо коли кажуть, бо розбрасуються якимись цифрами, 28 чоловік порівняно з чим? З тим, що їх може бути в державі тисяча, ну тоді це смішно, вибачте, рахувати про тих, яких тільки відомо. Чи це ті 28 інформаторів, які зазвичай були в службі в поліції, в колишньої ще міліції були на службі, то їх першими і схопили.
Ну и в конце концов возникает вопрос, кто такие воры в законе, поскольку у нас нет статьи, соответствующей за законодательству.
Да. Да, немає такої, навіть визначення такого немає.
Но тем не менее, это вот если говорить о ворах в законе, так называемых, а вот если говорить об общем уровне преступности, мы видим определенное расхождение между тем, что заявляет господин Троян, и тем, что говорит Арсен Аваков. Арсен Аваков буквально несколько дней назад заявлял о том, что да, есть определенный рост преступности на 30-40%, связанный с общей ситуацией в стране. А вот господин Троян уверяет, что роста преступности по сравнению с ситуацией в 2011-2012 годах, например, не наблюдается.
Треба розуміти, що ж знов-таки зростання преступності. Пан Троян, він є, наскільки я розумію, завідуючий убойним відділом, і там розслідуються особливо тяжкі злочини. В той час як пограбування, дрібні шантажі, в той час як...
То есть он именно только за свое направление отвечает.
Да, він тільки за свій сектор, і, можливо, в убойному відділі, звичайно, не піднімається ситуація, якщо не брати зону АТО та Крим. Однак, якщо брати інші сфери, то там зростає рівні шантажу, зростають рівні корупції, зростають, а вони це теж злочини. Вони теж мають розслідуватися, однак не убойним відділом, бо в нього є зовсім інша специфіка.
Ну вот тогда относительно специфики этого убойного отдела и возвращаясь к тематике воров в законе. Не впервые заявляет господин Троян о засилии воров в законе в Украине, но ранее мы слышали от него заявление о том, что в частности этих так называемых воров в законе якобы курирует российская ФСБ. Насколько уместно здесь со стороны заместителя главы национальной полиции вот видеть такой заговор за, казалось бы, обычным уровнем преступности?
Якщо йому допоможе це посадити всіх цих людей і довести їхню вину, то тут будь-які методи є доречними. Як відомо, Аль Капоне посадили за те, що налоги не платив. Да?
Поможет ли?
Треба це з часом стане явно. Якщо це лише залишиться заявами та висловами, які нічим не підкріплюються навіть його власною діяльністю, як ми можемо спостерігати, то тоді це не допоможе. Однак, якщо постійно про це казати, звертатися в прокуратуру, звертатися в СБУ, звертатися до інших органів, і вони врешті-решт посадять цих людей, то, звичайно, це поможе.
Ну, давайте мы тогда еще коснемся темы распространения оружия в Украине.
Да, и работа службы безопасности. Тайник с 75 ящиками тротила обнаружила служба безопасности Украины в Донецкой области. По оперативной информации, схрон обустроили боевики так называемой ДНР для проведения диверсии на гражданских и военных объектах региона накануне празднования 25-летия годовщины независимости Украины. Продолжаются неотложные оперативные следственные действия.
Ну вот, то, как раз о чем мы с вами пытались уже говорить, угроза безопасности, тем более в преддверии Дня независимости. В Донецкой области уже обнаружили вот такой тайник с достаточно большим количеством оружия, 75 ящиков тротила, звучит как некая баснословная цифра. Вот насколько велика угроза того, что на подконтрольной Украине территории есть схроны, которые могут использовать диверсионно-разведывательные группы для совершения неких диверсий?
Я впевнений, що по Донецькій, Луганській і по східним областям певні такі схрони є, і вони так чи інакше заготовлювалися роками. І цілком можливо, що вже сама російська армія забула, коли вона їх готувала і для чого, і де вони насправді заховані. Однак небезпека полягає в тому, що місцеві жителі час від часу можуть на них натрапляти.
Антон, я правильно вас понимаю, что тогда эти схроны оборудовались на протяжении многих лет, даже до 2013 года?
Наскільки на сьогоднішній день має інформацію теж Міністерство оборони, Росія готувала агресію дуже давно. Це план майже на семирічної давнини, який починався з панування президента.
Антон, поставим пока три точки и обсудим услышанное сейчас с Антоном Малеевым, политическим экспертом, он гость нашей студии. Антон, ну вот мы услышали сейчас от президента укрепление семейных связей среди сотрудников Службы безопасности Украины. Это является позитивным фактором?
Ну, дивлячись, в якому контексті сказав сам президент, бо він неодмінно мав на увазі, що будуть зміцнюватися стосунки в сімей між один одним, а не заводитися кумовство в СБУ.
Просто как бы не превратилось это все в кумовство.
Да. А не заводитися кумівство в самому СБУ. І з іншого боку, дуже важливо було побачити, що президент і держава врешті-решт підтримують співробітників за їхню гарну службу і винагороджують найпрацьовитіших і найвідданіших Україні за проявлений патріотизм.
Ну и те, которые были в АТО тоже, участники АТО.
Ну, безсумнівно, президент заявив, що всі, практично всі, кому вдаються квартири, да, більшість вони були учасниками АТО, і так чи інакше ми їм завдячуємо тим, що у нас досі зберігається незалежність.
Большинство, да.
Президент говорит, что никогда деятельность СБУ не была такой эффективной.
На сьогоднішній день, це знову ж таки, повертаючись до мірок, невідомо, чим міряти ефективність діяльності СБУ. Тим, що ми досі зберігається незалежність країни, так вона і в попередні роки зберігалася. Як виміряти ефективність і показники СБУ?
Предотвращение террористических угроз.
Ну, тоді треба складати плани, як це робили в Радянському Союзі. І на цей тиждень ви маєте попередити 145 терористичних загроз. Але спершу ви їх створіть, а потім попередьте. Це неможливо скласти план, неможливо скласти ефективність, неможливо скласти ще якісь такі певні дії. Те, що ми завдячуємо миру, це миру в Києві, принаймні, це добре. Однак ми і досі не знаємо, Чим викликані ті чи інші пориви ворога, чим викликана та чи інша діяльність мафії всередині країни, які зв'язки, чи ефективна наша служба, чи ні. Це має бути провестися повна служба реформування самого СБУ, щоб вона була хоч якось підзвітна народу, бо вона ніяк не підзвітна. Як можна оцінити орган, який ніяк не підзвітний?
Ну а с другой стороны, а как может быть, ну, вот такая секретная служба подотчетна народу?
Ну, наприклад, в тих же самих Сполучених Штатах Америки то на ЦРУ стоять як мінімум 10 громадських комітетів, які розглядають кожний аспект діяльності самої ЦРУ. Якщо вони знаходять десь навіть не ті гроші, які не на те спрямовані і не засекречені, то піднімається дуже великий гвалт. На сьогоднішній день в Україні скільки таких органів є? Скільки взагалі займаються тим, куди йдуть гроші всередині самого СБУ?
Подотчетна ли хотя бы СБУ парламенту?
Ну, публічних звітів, в чому виражаються публічні звіти тоді? На сьогоднішній день, ну, дуже сумнівно.
Ну, будем надеяться, что все-таки с этой практикой что-то придумают депутаты и сотрудники Службы безопасности Украины. Мы напомним, что с минуты на минуту мы ожидаем открытия мемориала памяти погибшим в АТО нацгвардейцам. На церемонии примут участие спикер парламента Андрей Парубий, министр внутренних дел Украины Арсен Аваков, а также секретарь Совета национальной безопасности и обороны Александр Турчинов. Ну а в 15:00 мы ожидаем брифинг генерального прокурора Украины Юрия Луценко. Он обещает предоставить доказательства причастности высокопоставленных лиц Российской Федерации в попытке создания проекта «Новороссия». Итак, Антон, ну вот Юрий Луценко проанонсировал такой брифинг по предоставлению доказательств о причастности высших должностных лиц Российской Федерации к реализации проекта «Новороссия». Какими могут быть эти доказательства?
Ну, перш за все, для самого населення України це не є чимось новим, а ось на такий брифінг мали б бути запрошені усі міністри закордонних справ, в тому числі разом з російським, який зараз звільнився, але знайти якусь людину, яка б передала ці докази.
Вот здесь вот просто мы возвращаемся к вопросу, в каком виде могут быть эти доказательства, чтобы они были убедительными для зарубежных дипломатов.
Друге, це вже якраз результати праці СБУ, які дійсно можна помацати і які дійсно можна побачити. Перш за все, це так чи інакше зібрані факти, зібрані диверсанти, які б могли і їх свідчення, їх докази, які б могли доказати, що на території Донбасу зараз перебувають російські війська, це вже визнано, і що ці російські війська перебувають не по своїй власній волі, як це в Росії водиться, а по наказу керівництва. І вже такі докази, а це є свідчення багатьох осіб, бо по-інакшому ніяк не зібрати, чи якісь секретні документи, які могли бути викрадені з території ЛТО та ТТО, в тому числі і радіоперехвати, і телефонне прослуховування.
Может быть, какие-то телефонные прослушки.
Однак в якому вигляді це зібрати і компактно надати так, щоб всім одразу стало ясно, без довгого розслідування та суду, це дуже складно сказати.
Так, а может быть, расследование велось, вот сейчас будут результаты этого.
Ну, Поки ми не побачимо самих результатів, дуже важко сказати, в якій формі вони будуть надані.
Но вы же сами упомянули о том, что это в определенной степени результаты работы именно Службы безопасности Украины.
Ну, цим саме СБУ мала б займатися.
Почему тогда генпрокурор Украины выходит с таким брифингом?
Бо Генеральному прокурору України на сьогоднішній день він виконує суто політичні функції, йому треба підвищувати рейтинг.
Поставим пока три точки.